Усім вітання! Сьогодні другий випуск. Ми будемо вибирати зарядну станцію для вашого робочого місця, можливо, вже для деяких приладів ємкістю від 500 до 1000 Вт на годину. Перший випуск у нас був, ми вибирали зарядну станцію, якою можна буде там підзарядити якийсь ноутбук, щось монітор підключити невелике, це було топ-3 до 15 тисяч. Сьогодні ми вибираємо зарядні станції від 500 до 1000 Вт на годину. І в мене є відео на каналі, як правильно вибирати, на що звертати увагу при виборі зарядної станції. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться, лайк автоматом і поїхали. Значить, перший варіант. Дивимося, у нас є Bluetti. У нас є Bluetti 70. Дивимося, давайте. Що вона собою представляє? 716 Вт на годину. Ну нічого собі, нічого собі. 1000 Вт, окей, ліхтарик є, супер. Так, пік 1400 наче мало, бо хотілося б хоча б, ну, півтори, щось таке. Акумулятори ми знаємо, літій залізофосфат у нас має бути. Але час від зарядки від розетки 4,5 години — це не найкращий варіант. Якщо буде відключення, світло буде давати лише там на 2 години, на годину. Це не найкращий варіант. Але якщо для вас це не суттєво, то це досить хороший варіант, але не раджу. Не раджу. Йдемо далі. Я не знаю, що це у нас за станція. Взагалі я казав, не беріть якихось станцій, ще будь-яких ось товарів незрозумілого походження бренду. Це буде тільки гірше для вас, ви потім не зможете ні відремонтувати нічого. Так, 760 Вт на годину, окей, потужність 700, літій залізо, угу, три розеточки, супер ліхтарик такий ми бачимо. Але щось мені, чесно, це на фото, мені кажеться, вживу щось якість <laughs> збірки, ну, не внушає. Пам'ятаєте, такі були ліхтарики в дитинстві, там і радіо, і все, що хоч було. Це щось з тієї серії. 700, 1400, угу, це в нас хорошо. Так, йдемо. Час зарядки від розетки 5-6,5 годин. Як це 5-6,5? У вас має бути точно визначений час, за який вона заряджається. Що значить 5-6,5? Я кажу, навіть закрию, бо нема до цього сенсу повертатися. Йдемо далі. EcoFlow RIVER 2 Max. Да, однозначно да. Йде, дивимося. Що таке CN? Нехай це вас не лякає. CN — це самі ось ці розеточки, бачите? Типу не як в нас євро, а ось це такі. Вам дадуть переходничок безплатно і все. Тобто це супер, за це вас хай не лякає. Дивимося, у нас 500 Вт на годину, угу, 500 Вт. Тут у нас має бути, я вже на пам'ять це все знаю, як Отче наш, 1000 Вт годин є, от ДЖБ є, будь ласка, зверніть на це увагу. І час зарядки за годину. За годину станція заряджається повністю.
Тому це однозначно супер. Супер. Йдемо далі. Що нам ще щось показують? Тут випуск у нас буде трішки довший, тому що тут вже більше варіантів у нас є. CTECHi GT500. У мене була ця станція, я був нещасливий власник цієї станції близько року. Не раджу, абсолютно не раджу. У мене є випуск на каналі, можете зайти почитати коментарі. Дуже проблеми з відображенням заряду. Не відкалібровані станції. Є 4 чи 5 різних станцій, вони всі по-різному працюють. Це виробник ніде не заявляє. Пікова потужність 700, нема, 1000, нема, максимум 700-750. От. Номінальна потужність 500 Вт, також 500 нема. Люди в коментарях писали, що 300, 350 немає. Ось, не раджу. Час зарядки, дуже довго вона заряджається, 5 годин. Насправді вона за 4,5 заряджається, але це дуже проблемна, вибачте, геморойна станція. Ні, не раджу. Закриваємо зразу. Будемо лишати топчики, плюс-мінус, а там вже будемо вибирати переможця. Так, Anker 535. Є ліхтарик. Я так, блін, так люблю ліхтарики, коли в таких станціях є, не знаю. Це дуже круто. От в мене та була Стечі, там був ліхтарик. <laughs> А зараз в Рівера от, екофлошки немає, і це вже трошки дискомфортно. Так, 500 Вт, 1000. Угу. Значить, конкурент наш це на River 2 Max. Час зарядки від розетки 2,5 години, значить, вже не конкурент. Наушники впали. <laughs> З ким не буває, да? Як часто у вас падають наушники з верхньої полки. Просто собі стояли і впали. Я, чесно, давайте подивимося ми по ціні. 17,5 і ось. Нема сенсу, нема сенсу. Тому, ну, давайте ми залишимо, потім ми будемо вибирати і до чого ми прийдемо. Є в нас ось така Bluetti. Давайте подивимося, що це в нас 55-та модель. Так. Чекайте, а це 55, ага, це 70-та яка. Так, в нас тут бачимо 700, 1400, все так само. Дві розеточки в нас є. Ось. Дуже дивно, що всі, багато хто заявляє літій залізофосфат, але подивіться, цикл зарядки 2,5, EcoFlow 3000, 3,5, тобто літій залізофосфат, але, вибачте мене, 1000 циклів — це дуже багато. По час зарядки від розетки 3,5 години. Ну, це багато. Серйозно, це багато. Коли в цьому анкері 535-му ще 2,5 якось, а тут 3, то ну, це вже багато. Це багато. Йдемо далі. Так. Пропускаємо це все, пропускаємо. Що це, я взагалі не знаю. Ой. Мені здається, от всі ми чули про DJI. Дрони, мікрофони, будь-що.
Чого ви сюди полізли, люди? Чого ви сюди полізли? Це не ваша ніша, і вирішили робити вони зарядні станції. Ну, подивіться, по-перше, якось, ну, сумнівно це все виглядає. Не знаю, мені таке не до вподоби. Але це ще не критично. Дивимося далі, як вони себе опозорили. Цим вони себе опозорили. Так, потужність 800. Ну, вроді хорошо. Пік 1000 Вт. Що це у вас запас 2000? Я не знаю. Ой, 200 одиниць. Що це таке? Цикл зарядки 4000. Ну, можливо, якщо це ваші акумулятори, якісь там це, то можливо. ДЖБ є. Круто, що є ДЖБ, ну не більше. Час зарядки 3 години. 3 години, альо, DJI. Ну, якби ви робили якісь свої дрони, які заряджаються за 10 годин, ну це щось то саме. Ну, це не ваша ніша, не варто сюди лізти. Навіть не дивіться, будь ласка. Прям соромно. Йдемо далі. Так, це в нас така сама екофлошка, просто інша розеточка. От, хорошо, давайте. Це в мене ось така. Точно, точно, з такими розетками все. Чи раджу? Да, можете переглядатися, але ми далі дійдемо до кінця і там буде досить цікаві висновки. Дивіться, потужність 800 Вт. Кажу зразу там кавоварочку, там якусь там на 1000 все тягне. Все, що до 1000, тягне все. Пікова 1600, супер. Цикли 3000, бачите, не 2,5, а 3000. Ємкість 768 Вт на годину, це вже досить непогано. Є ДЖБ. Час зарядки за годину заряджається, за годину. Є Wi-Fi, є Bluetooth, все. Ну, як тебе не любити, EcoFlow. Так, йдемо далі. Bluetti, так, це у нас батарея додаткова. Я навіть на такі кажу, якийсь бокс, на що не будемо зупинятися. Ось, UGREEN. Хто знає всі, да, зарядні блоки, у них провода, кабелі ідеально. Але давайте ми зараз пройдемося і от, 680 Вт на годину. Ну, хорошо, хорошо, так, будемо казати, мабуть, як в EcoFlow River 2 Pro. Але то вже не так. Вже не так. По-перше, ціна дорожча, вона вже слабша, 600 Вт, а не 800 Вт. Пік 1200, не 1600. Чим мені подобається EcoFlow, що в EcoFlow все, що заявлено, там навіть більше. Я вже просто тестував. Якщо там заявлено 800, значить там буде 1000. Якщо там заявлено 1600, значить в мене виходило 1680 в піку. Більше я не міг багато, ну, більше чого підключити. Ось вам і ознаки EcoFlow. Йдемо далі. Цикл зарядки до 8000 UGREEN. Ну, блін, слухайте, ви щось там таке намудрили. До 8000, я не знаю, якщо це дійсно правда. Це, тобто, ще в 3 рази більше. Тобто, якщо звичайно 10, це на 30 років. Якщо будете 30 років впродовж цієї станції користуватися щодня, то ємкість впаде до 80%. За 30 років, ну, не вірю. Ну, от, ну, не знаю, що, от я не вірю.
Час зарядки 1,5 години, окей. Вроді звучить все дуже гарно, але кому вже там тому сподобалася ця станція, по-перше, вона не така потужніша, як EcoFlow. Ось, і по-друге, я дивився огляди, я дивився, що всередині вона дуже проблемна і дуже, як сказати, непрактична в ремонті і все. Дуже завищені показники, то чого нема. Не раджу, не раджу. От, йдемо далі. Я вже просто стільки на цих станціях 3 роки, то я вже досить добре все розуміюся, що ось можете ось цю подивитися від цього бренду. От, 800. Ну, хорошо, давайте подивимося. Я досить хорошо вони себе зарекомендували. Давайте так, бачимо, що так, розетка одна, а де вона? Щось взаді, збоку. Розетка одна, ну не знаю. Підіжка, підіжка 20. Я думаю, що це щось схоже, мабуть, мало би бути між EcoFlow River 2 Max 520, потужність більша, як в River вже 2 Pro йде. От, але ДЖБ, давайте, час зарядки. Ну, дивіться, 23 тисячі. 23 тисячі, ну за 23 тисячі я би, мабуть, так, що у нас є? Мабуть, все-таки ось би лишився я би на цьому рівері. Ємкість більша, потужність, все, тому ні. Ціна не відповідає. Ціна не відповідає дійсності. Якщо ви її зможете, цю станцію, ось взяти за 18, за 17-18 тисяч, за 17-18 максимум, то тоді можливо. Можливо, може бути, але не 23, sorry. Йдемо далі. Ось, починається. Ось Bluetti AC60. Це у нас нова моделька вже 24-го року. Ось, будь ласка, звертайте увагу, дуже виробники, як сказати, <laughs> маскують, бо нас ніхто не дуре, ми просто самі так, чи наше сприйняття так маскується. Дивіться, EcoFlow, бачите, заглушечки резинові, все, ви думаєте, що вона захищена, все під дощ. Ні, під дощ ні, тому що, бачите, вона не захищена, повністю вода може потрапити. Те, що вона так виглядає, це не означає, що вона вологозахищена. 600, так, давайте ми трошечки пройдемося. 503 Вт, ну, окей, 600 Вт, 1200, тут у нас є ДЖБ, все як має бути. 10 тисяч, заявляють, 10 тисяч цикли зарядки акумулятор. Ну, дай Боже. За годину 20 заряджається, окей. Але давайте ми пройдемося знову.
Є безпровідна зарядка. Немає віддаленого керування через Wi-Fi. Не така дорожча. Ой, вибачте, дорожча в рази за River 2 Pro. Тому, ну, серйозно, може, якщо є якісь там закляті любителі, хто мене дивиться Bluetti, ну, тоді можливо, але ми ще дійдемо. Точно не ця модель. От, давайте йдемо далі. Так. Дивіться, різницю я вам покажу, щоб ви розуміли, чому я кажу, що краще брати на не наших розетках, на CN, це китайські розетки. Ось, дивіться, 21 400 і 24,5. Все те саме. Просто одна і та сама станція, просто орієнтовно на різні ринки, різні розетки. Для чого переплачувати? Нема сенсу взагалі переплачувати. Тобто навіть не думайте. От, тут вже починається цікаво. Ось, за цю Bluetti ми вже можемо говорити. Ми її перетягнемо сюди, до екофлошки. От, дивимося. 768 Вт на годину, потужність номінальна 1000, пікова в нас заявлено 2000, це вже досить потужно, це вже солідно. Є в нас ДЖБ, от, все окей. Підключається по Bluetooth, Wi-Fi немає, ось, але якщо не помиляюся, сюди має бути вже додатково змога підключати додатковий акумулятор. Дві розеточки. Погано, що не три, тому що розеток багато не буває. З часом ви це зрозумієте. Хороший варіант. Залишаємо, йдемо далі. От. Bluetti це старіша модель, а це не будемо ми розглядати. Ось, тут в нас є Anker Solix C800 Plus. От, і є просто C800X. Ми із це відкриємо. Дивіться. По суті, по функціоналу, по всьому вони одинакові. Абсолютно. Абсолютно. Але яка різниця між цими двома? Дивіться, тут, мабуть, трошки щось напутали. От, є в нас така штука, от станція, супер. І в нього в комплекті йдуть ліхтарики. Тобто є телескопічний штатив, і ось так це все виглядає. Досить тут є одна підсвітка, і ви сюди вкручуєте, і у вас на природі, чи ще десь, чи навіть в будинку ви щось зробите, і у вас є ще одне світло. Це дуже круто. От. А ось це плюс має бути з ліхтариком, а звичайна має бути просто C800 без ліхтарика. Тому я думаю, тут щось напутали. Я би радив, ну, звісно, я би радив брати з ліхтариками. Тобто, тому що, щоб докупляти окремо ці два ліхтарика, ці два ліхтарика коштують $150. Дуже яскраво, дуже гарно світять, я дивився огляди, тести, тому супер. Лишаємо. Так, потрошечки ми підходимо, підходимо до кінця і будемо робити висновки. І так, в нас є ось така станція Oukitel.
Запам'ятайте, я буду дуже багато про неї в майбутньому говорити. Вона, я рахую, завоювала ринок, але дуже в вузьких кругах. 960 Вт на годину. 1200 Вт номінальна потужність, пікова 2400. Серйозно? Серйозно. Ось. Йдемо далі. Я не скажу, що тут є ДЖБ. Ось, це потрібно. Ага, дивіться, ДЖБ, зарядка від мережі, зарядка не вказано, бачите, не вказано. Ось. Нам цікаво, за скільки? За 1,5 години заряджається. Майже кіло, 960 Вт на годину, майже кіловат. Це серйозна станція. Виробник дуже хороший бренд. Тому йдемо далі. Ось, Bluetti, це в нас що було. Так, ту-ту-ту. І що? Мабуть, ми дійшли до кінця. От. Тому що вже все, 1000 є. І тому давайте ми робимо висновки. Зараз по швиденьку. Це, як я казав, з ліхтариками це без. Тому, щоб вас не путати, я зроблю ось так. І так, що в нас залишається? У нас є три топи. Ой, три топи, я не знаю, скільки топів, зараз будемо рахувати. Є в нас Anker C800 з ліхтариком обов'язково. Потім у нас є Oukitel, потім у нас є Bluetti. Ну, дивіться, чесно, якщо пошукати те, що ми вже бачили, я можу сказати вже, що ні. Можемо ми їх закрити, мабуть. Тому що, а от давайте подивимося, скільки вони коштують. Так буде доречніше. 30, 27, 27 тисяч. Ну, 27 тисяч, 27 тисяч, дивіться, ні, однозначно ні. Будемо аналізувати. Давайте ми походимо з цьому Bluetti. Цю Bluetti ми залишаємо. Тобто вона і дешевша, і краща, 70-ка, краща за старішу 70-ку. Ви навіть бачите по характеристиках, по ємкості, по те, що заявляє. Тому це вже нам не підходить. Дивіться, зараз ми будемо все починати по бюджету. Якщо у вас бюджет 16-17 тисяч, то найкраще, що ви можете взяти, це EcoFlow RIVER 2 Max. Однозначно. Найкраще. Навіть не Anker. Час зарядки, додатки, практичність, все, Anker тут трошки в нас програє. Значить, ми закриваємо. Давайте я зараз зробимо по бюджету. Ми зараз структуруємо топ по бюджету від нижчого до вищого, а потім визначимо топ по функціоналу. Значить, перше місце це в нас RIVER 2 Max, ось як я казав. Потім друге місце в нас буде River по ціні. Вона потужна, вона тягне все, і за 21 тисячу її можна купити. Це ідеальніший варіант, ідеальніший. Йдемо далі. Що вибирати між Bluetti чи EcoFlow? Дивіться, чесно, я особисто скажу, я багато чим користуюся, я не бачу сенсу переплачувати ось і тільки за ємкість. 100 Вт, там образно, ну це вже вас не спасе, 100 Вт на годину, це не так вже багато, у мене павербанк більше має. Це не так вже багато 100 Вт, але ціна в 4,5 тисячі це вже суттєво. От. Ну, якщо комусь хтось не подобається вам EcoFlow, ну не подобається, не лежить душа, хоча я не знаю, чому може душа не лежати до EcoFlow. Ну, ось, не подобається. І ви думаєте, що взяти Bluetti, не беріть Bluetti, краще візьміть Anker. Ось, це 800 з ліхтариком. Дивіться, 29 700 це неправда. Вона насправді її можна взяти за 26-27 тисяч. Серйозно, 26-27 тисяч це її ціна. Якщо хто шукає, той знайде. Я розкажу, чому Anker краще за Bluetti і дешевше. Серйозно, пошукайте дешевше. Дивіться, 864 Вт на годину. Тут ємкість менша. Окей. Але тут номінальна потужність 1200. В Bluetti 1000. Ви не дивіться на пік, тому що пік це дуже своє 1600. Це дуже своєобразно, якщо ви будете підключати. А от 1200 це краще дивитися на номінальну потужність, ніж на пікову. Тому якось так. Я би все-таки, мабуть, тут у нас є додаток, тут у нас три розетки, в нас в Anker є один ліхтарик, потім у нас є який ліхтарик монтується, у нас Wi-Fi додаток, плюс сюди ми можемо підключати додаткову батарею на 800 Вт. От, тому це в нас вийде вже скільки? 1600 Вт на годину. От. Тому краще ми залишаємося, я би вибрав Anker. Anker я би вибрав. Тому давайте ми. Але ж ми домовилися, що ми структуруємо по ціні, йдемо. Окей, тому дивіться, EcoFlow 2 Max, потім прошка в нас йде. Потім це дешевше, серйозно кажу, що пошукаєте, а без ліхтарика за 23 можна взяти. От, буде Bluetti по ціні, бо вона завжди дорожча, Bluetti дорожча за Anker. І найдорожча станція в нас залишається Oukitel P1201. От, але тепер ми зараз це все переграємо і будемо вибирати топ найкращих станцій по характеристиках. Поїхали. Ну, що я скажу? Зрозуміло, два друга Max ні. Потім прошка. Давайте так, 21 і 30. Ну, тут вже так.
Мабуть, прошка теж в нас ні. Чому? Тому що в нас є Anker, яка номінальна потужність в нас 1200 замість 800. Ну, пік однаковий, що тут 1600, що тут 1600. Додаток є, все, ДЖБ, тому, як я би тебе, EcoFlow, не любив, сьогодні не твій день. Залишається в нас ось такі варіанти. Але якщо щось станеться і ціни скочать, тут буде вже там 27, дійсно 28 тисяч, Bluetti, от. І Oukitel у нас залишається. Тому сьогоднішнім переможцем виходить тільки Oukitel. Чому? Дивіться, ємкість 960 Вт на годину. Ну, не 800, не 700, 960 є. Номінальна потужність 1200, пік 2400. Чайник? Пф, любий без проблем. Все. Супер. Тягне, абсолютно. Ну, літій заліз, 3,5 тисячі ми бачимо, все. Час зарядки 1,5 години. Можливість підключення додаткової батареї на секундочку. На секундочку, тобто це конкурент Дельті 2, але це ми вже буде в наступному випадку. Ну що, тому давайте надаємо сьогоднішнім переможцям. У нас вийшов Oukitel. Вітаємо. Тому, друзі, будь ласка, хто знайде цю станцію за 27 хоча б тисяч, хто десь пошукає, однозначно беріть. Раджу. Плюс можна підключити батарейку додатково. Тому вибір за вами, але свою пораду я вам дав і прошу прислухатися, тому що це дійсно найкраще. Хто не підписаний на канал, будь ласка, підпишіться, напишіть, чим ви користуєтеся. От, поставте лайк відео, подивіться, яка в нас пророблена робота. Я економлю ваш час, щоб ви не сиділи, не читали, що, як. Будь ласка, я вам зробив варіанти, дивіться, вибирайте по своїх вимогах, по своєму бюджету. Що може бути краще? Я вам вже все предоставив, вибір за вами, тільки що вибрати те, що вам потрібно, і те, що ви можете фінансово собі дозволити. В кого є змога підтримати канал, будь ласка, посилання внизу, це у нас Донателло, це у нас Монобанк, це у нас карта. Буду всім дуже вдячний. Працюємо далі, розвиваємося. Наступний випуск в цій рубриці ми будемо порівнювати вже станції за 1000 Вт на годину, і там буде цікаво. От, і ми повернемося, в кінці зробимо такий, би сказати, висновок, що краще брати для будинку, для свого робочого місця. Ось. Тому, будь ласка, я вас всіх чекаю в коментарях, в підписниках, підписуйтеся, підписуйтеся. Я дивлюся статистику по 12, по 15 тисяч нових глядачів не підписаних. Підпишіться, будь ласка, це ж не важко. Тим більше я роблю такий корисний контент для вас. Всім дякую. Від душі цілую вашу душу. Бувайте здорові!